Новини війни. І почнемо з заяв нового головнокомандувача З С У, які він озвучив в інтерв'ю німецькому телеканалу зет де еф. Олександр Сирський запевняє, що втрати росіян на фронті у сім-вісім разів перевищують наші. А основним завданням для України є нарощування власного виробництва зброї та розвиток технологічного процесу в армії. Щодо завдань та планів З С У, генерал-полковник зазначив, що іншого варіанту, як вийти на свої законні кордони, ніхто не розглядає. Тож ми усі маємо згуртуватися навколо нашої перемоги. Гучне привітання з Днем закоханих сьогодні отримав від наших воїнів Чорноморський флот рашистів. Сьогодні зранку ГУР спільно із З С У затопили російський десантний корабель «Цезар Куніков». Відомо, що судно атакували ударними морськими дронами «Магура В п'ять» неподалік міста Алупка. Цей великий корабель є одним з найновіших в армії окупанта і міг вмістити на борту майже дев'яносто членів екіпажу. Також розвідники повідомили, що вантаж та команда, які на момент потоплення були на судні, знищені.